Суспільно-політична платформа «Інтервізор» продовжує свою роботу. Сьогодні в студії працює Світлана Кушнір, а з нами на зв'язку Ігар Тишкевич, політолог, і будемо обговорювати найтоповішу тему останніх декількох діб. Президент Зеленський у Сполучених Штатах Америки, в Вашингтоні, зустрівся з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, з віце-президентом Джей Ді Венсом. Мала бути підписана угода про спільне добування рідкоземельних і інших копалин, але сталося те, що побачив весь світ. В овальному кабінеті між президентами сталася словесна сутичка, сварка. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Просто емоційно і як громадянин України, не політолог поки що, коротке ваше враження від того, що ви спостерігали, коли була ця словесна перепалка.
Це був здебільшого, я б сказав, емоційний діалог. Тому що і Трамп, і Зеленський, вони певною мірою актори. Трампу треба було продемонструвати власному виборцю, ну, там, свою перевагу, що він центр всесвіту. Ну, Зеленський також любить увагу. І коли вже дійшло саме до сварки, до останніх 10 хвилин, так, тут є негативні моменти, що, ну, насправді це було достатньо так некрасиво виглядало. Але, з іншої сторони, ну, фактично Зеленський повернув, принаймні тимчасово, українську тему в топ, і можна сперечатися з позитивом чи негативом, і повернув таку річ, як емоційне сприйняття української теми, тому що президент України, він достатньо гарно вміє грати на емоціях, з раціональними пропозиціями, ну, тут важче.
Пане Ігоре, питання, звичайно, не підписали ми цю угоду. Досить спішно президент України покинув Білий дім. Заяви після того і представників Білого дому, і президента Трампа, і Джей Ді Венса, і держсекретаря Марко Рубіо свідчать про те, що президент має вибачитися, наш український президент має вибачитися за те, що відбулося. А в інтерв'ю Fox News в той же день президент України не відмінив це інтерв'ю. На питання, чи буде він вибачатися, він відповів коротко «ні».
Власне, після цього ні, взагалі-то в дипломатичних наших відносинах можливо потепління, бо ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки будуть тиснути на президента Зеленського, допоки він не вибачиться. Але після вибачення, чи буде вигідною та угода, і чи отримаємо ми, на вашу думку, від Сполучених Штатів Америки розуміння, що нам потрібні дійсно безпекові гарантії?
Ну, давайте почнемо з цього, що таке поведінка Трампа. А Трамп, він все ж таки, він не дарма багато разів повторював слово «deal», угода, сделка російською мовою. Трамп іде з точки зору бізнесу, раз. А друга складова. Сама угода про корисні копалини або про ресурси, вона не дає жодних гарантій. Я наведу один дуже простий приклад. Цей приклад називається Угода про корисні копалини Сполучених Штатів Америки та Афганістану. 2017 рік. Де зараз афганський уряд? А друга складова. Це, ну, фактично не оформлено, тому що немає держави. Можна сказати, що угода про корисні копалини сирійського Курдистану, території курдів на півночі Сирії, та американських компаній або Сполучених Штатів Америки, які видобувають там нафту та газ. Так, американські приватні військові компанії, вони охороняють територію видобутку, вони охороняють територію навколо території видобутку, в тому числі цивільну інфраструктуру. І ми були свідками, це їх, скажімо так, бій або сутичка з ПВК «Вагнер» свого часу, коли на москалям добряче дісталося. Але це стосується лише територій, де вони видобувають ресурси. І наявність американського контингенту не заважає Турції та протурецьким силам проводити операції проти сирійського Курдистану в інших регіонах. Головне не наближатися кілометр ближче, ніж кілометрів на 20 до зони американських інтересів. Тому з точки зору самої угоди, так, ресурси – це одна, ну, скажімо так, одна зі спроб перейти від емоцій в рацію. Чому потрібно підтримувати Україну? От, на превеликий жаль, для України все ще стоїть завдання сформулювати це, чому ми потрібні Сполученим Штатам Америки та Європейському Союзу. Тому що хвиля підтримки на емоціях, ну, умовно говорячи, це 22-23 рік, вона вже, ну, так навіть в 23-му вона вже пішла.
І давайте згадаємо навіть на американському напрямку. А американські зброярі, збройні компанії, вони значною мірою є спонсорами республіканської партії. Пам'ятаєте початок 23-го року, коли теза, що підтримка України вигідна, тому що це інвестиція в американську промисловість, і можна було говорити і нам на американському напрямі, але першим почали говорити росіяни. Ну, відповідно, Україна дуже довго спробувала сказати, що ні, це неправда. А визнали це лише наприкінці року. Але перепрошую, це реально вигідно, це реально, і тут немає нічого не гарного, ні поганого, це просто, звісно, що якщо виробляється зброя, є замовлення, це вигода для певного бізнесу, і це була б можливість в тому числі виходити, лобіювати. Те ж саме пошук іншого функціоналу, тому що не обов'язково корисне копалини. Ну, давайте в разі закінчення війни, припустимо, Україна має, докладніше, дві країни матимуть досвід сучасної війни – Росія та Україна. Відповідно, на нашій території ми можемо стати, ну, певною мірою, або запропонувати формат, ну, якщо хочете дуже цинічно, то полігону, а це де концентрується розробка сучасного озброєння, і де ця розробка та випробування відбуваються, в тому числі за участю наших експертів, які консультують своїх західних партнерів, що це буде працювати, це не буде. Це також функціонал. Ще декілька точок функціоналу. Ну, припустимо, зараз, от останні півтора роки, починають реалізовуватися одразу три достатньо потужних логістичних ініціативи. Ну, або економіко-політичних, я б назвав це так. Перше, одна – це індійська ініціатива економічного коридору від портів Аравійського півострову до портів Ізраїля та Лівана. І саме завдяки, скажімо так, змінам в Сирії це реально. Раз. Індія фактично спробує відбудувати свій там пояс і шлях. Друга, турецька ініціатива від Іраку до своїх портів. А обидві ці ініціативи – це серед іншого постачання товарів. Але одна справа Міжземне море, а друга справа, а що з Чорним морем? І тут ми виходимо на порти Великої Одеси і подальший транзитний потенціал України. В тому числі так можна говорити або на Польщу, там, Словаччину тощо, або якщо Україна також стане, тут, до речі, ще один пов'язаний функціонал, це питання, що білоруська політика Європейського Союзу зайшла в глухий кут, це означає, що потрібні нові, нові ідеї і новий, ну, мовно говорячи, партнер, який виступає посередником. Україна зацікавлена в цьому. Відтягуванні, ну, теоретично має бути. Той же саме Білорусі від російського впливу. Гаразд. І якщо є такий політичний функціонал, і тут питання не лише Білорусі, питання Молдови, Грузії, ну, фактично Гуама і регіону.
І далі транзити. Це вже інтереси Туреччини та Індії, тому що ми можемо замкнути, створити альтернативу, припустимо, тому ж самому транспортному коридору північ-південь. Ще одна ініціатива, погодьтеся. Питання після війни – це ветерани, частина з цих людей ментально їм буде важко відійти з війни. І після будь-якої війни це також відомо, що частина людей йде в приватні військові компанії. Легалізація цього напряму, і тут ми будемо цікаві, тому що з Росії мало хто хоче зв'язатися, це не обов'язково бойові дії, це і охорона, і супроводження вантажів тощо. Чим займається більшість ПВК нормальних. Але в цьому, скажімо так, секторі бракує людей. І тут інтереси і наших європейських партнерів, і Сполучених Штатів Америки, і навіть Китаю. От, будь ласка, декілька ініціатив, які можна говорити, навіть по санкціях. А от зараз закінчу невеличкий текстик. Ми дуже гарно говоримо, тисніть санкціями до Росії. Ну, чудово. Але слово санкції – це загальне слово. А питання проти кого, а який ефект для економіки Росії, який ефект для європейських та американських партнерів, які ці санкції накладаються. І на початку так, санкційний механізм вмикається дуже легко, тому що є емоційна мотивація. А далі виникає дуже просте запитання. А. Діє чи не діє? Б. Це прибутково чи бізнес входить в мінус як для тих, хто ввів санкції, так і для Російської Федерації. А при тому будь-яка економіка, вона до санкційного тиску адаптується через 18 місяців. І от умовно від 12 до 18 місяців – це точка переламу. Коли партнери починають говорити, а чи це працює, а може давайте відмінимо. Ми продовжимо говорити санкції, просто одне слово, без конкретики. Гаразд, чудово. Але, припустимо, також функціонал. От я дуже раджу один дуже простий інструмент. Є така механізм, це або обсерваторія складнощі економіки при Массачусетському університеті, чи при Гарвардському атлас складнощі економіки. Вони аналізують, наскільки технологічно насичена, наскільки технологічно розвинена економіка, які технології має держава, аналізуючи експортний потенціал. І там є, серед іншого, спроба прогнозу, які технології, зважаючи на теперішній технологічний рівень, або які технологічні продукти держава може почати виробляти. Так гаразд, давайте подивимось перспективи для Росії і для України. І от якщо брати топ-50 найбільш так доступних продуктів, які можуть вийти на світовий ринок, я от зараз закінчу невеличкий текст щодо цього, то принаймні 10 саме технологічних продуктів, я не говорю там про продукти харчування, про одяг, саме технологічних продуктів, це біля десятків, у нас співпадають.
Обсяг світового ринку от, на цих 10 продуктів 120 мільярдів на рік. Темпи зростання за останні 5 років середнє біля 30%. От в такому разі, звісно, що партнери будуть думати, може там з Росією працювати. А чому Україна не пропонує, що гаразд, люди? А в цьому ми можемо замінювати Російську Федерацію. Для нас також ці продукти, ми можемо почати їх виробляти. І в такому разі пропозиція: давайте заробляти разом. Ви вкладаєте у нас, і ми виходимо на ринки, звідки викидаємо, в тому числі Росію, не даємо їй можливостей рости в майбутньому. Ну, це, на мій погляд, це краще, ніж просто сказати, що давайте у вас будуть певний мінус по балансу, але ми вам будемо говорити дякую. Все ж таки краще, давайте заробляти. Якщо говорити про технологічні товари, які Росія може станом на сьогодні, не те, що доступна, а що вона станом на сьогодні експортує, бо що під санкціями, там співпадіння ще більше. Ну, так перепрошую, який рік у нас війна з 2014 року? У нас хоча б один з наших можновладців, що то попередній, що то теперішній, вийшов з такою пропозицією, що хлоп, ну, давайте от ці продуктові групи, які ви обмежуєте, але де вам в тому числі цікаво заробляти, і що ми можемо робити, давайте вкладайте, будемо робити у нас. Виходь на ринки Африки, Азії. І це логічна поведінка, це зрозумілий алгоритм, в тому числі для наших партнерів, вони розуміють, що гаразд, а санкції проти Росії, припустимо, 5 років прибутків від торгівлі з Росією або співпраці в виготовленні певних технологічних товарів не буде, але за ці 5 років повстануть потужності в Україні, і ми будемо заробляти більше. А потенціал Росії технологічна, це серед іншого і війна, стане меншим. Це означає, що плюс ми заробимо і ще загроза буде менше. Ну, от, будь ласка, декілька функціоналів, з якими можна виходити. А просто копалина, ну так, це формат, ну, перепрошую, в чомусь бананової республіки.
Пане Ігоре, я, по-перше, вам дякую, що ви одразу так ґрунтовно розписали наші можливості, як ви сказали, от функціонал, де ми могли би співпрацювати з партнерами, робити їх своїми союзниками, тому що партнери-союзники трошки різні речі. Одразу скажу, що зайдіть, будь ласка, у Фейсбук і підпишіться на сторінку Ігоря Тишкевича і чекайте уже анонсованої статті, яку пан Ігор готує. Нашим глядачам нагадаю, що ви на каналі «Інтервізор», будь ласка, підписка, лайк і коментар обов'язкові. Ми говоримо з Ігорем Тишкевичем, політологом, про ситуацію, яка сталася буквально днями. Президент Зеленський одразу після такого трошки такого мінливого відвідування Білого дому він поїхав до Лондона. Він зустрівся з прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером. Буквально за годину-півтори до того, як ми почали з вами спілкуватися, пане Ігоре, спільна заява лідерів Британії і Франції Еммануеля Макрона і Кіра Стармера, що вони хочуть, аби на місяць в Україні було встановлене перемир'я із забороною ударів по енергетичній інфраструктурі. Власне, Стармер запропонував перемир'я в повітрі, на морі та в енергетичній інфраструктурі. Сказали, що за цей місяць тиші, президент Зеленський сказав, що він теж в курсі, що за цей місяць тиші представники Європейського Союзу будуть сподіватися на те, що зможуть відновити відносини між собою Україна і США на рівні лідерів. Власне, потім буде просування по гарантіям безпеки. Ну і Європа заявляє, що готова підтримувати Україну і зброєю, і фінансами. Наскільки ці заяви реалістичні?
Ну, давайте так. З моєї точки зору, от коли стався конфлікт в Вашингтоні, для мене це було не нове, тому що перед Новим роком я написав прогноз політичних подій навколо України на 25 рік. Там в тому числі сценарій закінчення війни або її продовження. На діловій столиці є сценарна карта, там такий великий графічний файл. Я дуже рекомендую на нього подивитися. На початку, скажімо, от перший цикл – це Трамп пропонує своє бачення закінчення війни, звертається до Путіна та Зеленського. Якщо Зеленський не погоджується, то в такому разі Сполучені Штати Америки тиснуть, і ми провалюємось в проросійські угоди, якщо Європа не підстраховує. Якщо Європа підстраховує, то будуть декілька ще пропозицій від Сполучених Штатів Америки. Якщо це не спрацює, не вдалося, то наступна ітерація – це підхід до закінчення війни через призму відносин Сполучених Штатів Америки та Китаю. Це вже буде після зустрічі Трампа і Сі. І от зараз ми на початковому циклі. Тому от з точки зору того, що писав, що аналізував, тиск Сполучених Штатів Америки є, незгода України є, європейські партнери, ну, спробують компенсувати випадаючі обсяги американської допомоги. Все це є. А в разі, якщо це спрацює, то через тижні 2-3 буде нова пропозиція, ну, до 2 місяців буде нова пропозиція зі сторони Сполучених Штатів Америки, і певний діалог може відновитися. Якщо ні, і на цю пропозицію буде ні зі сторони України або там частини європейських партнерів, то, ну, або паралельно з тим буде розвиватися трек комунікації Вашингтона та Пекіна, і далі вони вже будуть думати серед іншого про тиск або про формати, нові пропозиції до сторін, зважаючи на те, про що домовились Трамп та Сі. Я маю на увазі не лише українську тему, а скоріше тему співіснування. Тому це, ну, така прогнозована ескалація, і зважаючи на те, що Україна має, ну, певні такі запас тривалості або там певні, це стосується боєприпасів і фінансової сфери, десь на місяця на два, на три, ну, відповідно, цикл кожного, докладніше, тривалість кожного такого циклу в межах двох-трьох місяців.
Власне, ми розуміємо, що розвиток подій для нас може піти і за більш негативним сценарієм, тому що одразу після цієї словесної перепалки в Білому домі американські політики заговорили про те, щоб повністю зупинити військову допомогу Україні. Як на вашу думку, чи можуть зараз зупинити поставки озброєння і технічної допомоги, власне, там розвідданими, за договорами, які ще за каденції президента Джо Байдена були укладені і фактично мають бути виконані контрагентами?
Можуть. Але ще раз, це питання, от я тільки що про це говорив, це питання циклу тиск Сполучених Штатів Америки, чи буде компенсація зі сторони європейських союзників. Те, що йде через механізми НАТО, навряд чи, те, що йде безпосередньо від Сполучених Штатів Америки, можуть. І ще раз, от перший цикл – це тиск на Україну, це не лише політичне, це в тому числі обмеження допомоги. Коли я говорю про можливості компенсації зі сторони європейських партнерів, то питання, наскільки, чи можуть обсяги додаткової допомоги зі сторони Європи компенсувати випадаючі обсяги від Сполучених Штатів Америки. Так, ми зараз знаходимося на першому циклі от такої великої такої сценарної картини.
Пане Ігорі, я вам щиро вдячна за коментарі. Звичайно, ми, ну, негативна ситуація для нас, але ми все-таки віримо, по-перше, в Збройні Сили України, які нас боронять, по-друге, в мудрість політиків, в силу дипломатії.
Вас, пане Ігоре, запрошую до нас у студію. Ігар Тишкевич був з нами на зв'язку, політолог. Ми говорили про ситуацію і про можливий розвиток подій після того, як президент Сполучених Штатів Америки і президент України, як кажуть у нас в народі, трошки побили горщики. Будемо сподіватися, що ненадовго. І все ж таки ми певні дотики примирення знайдемо. В студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Тому лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами ще обов'язково побачимось.